Привіт, друзі! Привіт, філателісти! Привіт, любителі збирати марочки! З вами канал Марки Шухлядки, і ми продовжуємо знайомитися з марками, які я збирав у дитинстві. Марки гашені, бо ось тут, бачите, є печатка. Дуже добре на ній все видно. Ось тут от 86 написано, 2 і 15. Це означає, що випущені в 86-му році. Двійка – це місяць лютий, а 15 – 15 число. Улан-Батор, тобто столиця Монголії, там ще написано на печатці. Марочки продавалися у Монголії за мунгу, тобто дрібна грошова одиниця Монголії. І тут так і скорочена одна буквочка їхня ось літера написана, перша від слова мунгу. І цифра 50, 50 мунгу коштувала ось така, наприклад, марка. Але у нас, звичайно, вони були придбані за копійки. І скільки копійок у 86-му році <clears throat> платили батьки за ці марки, звичайно, я не пам'ятаю. Може, ви, друзі, щось про це знаєте, бо мені теж цікаво. Тиража марки я теж не знаю. Напевно, він був великий, бо тому що на даний момент ці марки дорого не коштують. Від 50 до 60 гривень така середня ціна коливається цих марок. Бачу, я в інтернеті люди продають. Однієї марки, на жаль, так не можу вам показати, бо є у мене в наявності тільки 6, має бути 7. Одна марка десь поділась, з тих часів загубилась, але в загальному всі марки є, крім однієї, і дуже гарно збережені, красиві. І ось такі от гарні красиві марки завітали на наш канал, познайомилися з вами, а ви з ними. З вами був канал Марки Шухлядки. Підписуйтесь на наш канал. До скорої зустрічі, миру всім і добра, до побачення.